Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас дві розпаковочки. І мені самій дико цікаво, що там в тих посилочках. Вірніше, я знаю, що там в тих посилочках. Давайте так, але я їх ще не відкривала. Одна посилочка від Олени і друга від Дмитра. Але чому мені так цікаві ці розпаковки, хоча я знаю, що там є з ароматів. Від Олени мені приїхали подарунки в добрі руки, як то кажуть, парфуми. Від Діми, в принципі, теж, там від Жан Артес, але, коротше, мене накрило на арабах. Я вже з півтора тижня ходжу і мені під носом пахне рагбою, якимись удами, якимись карамелями. Я не хочу шафрозудів своїх таких не дуже любимих, ну, шафран, уд, троянда. Я не хочу цього, в мене такі аромати є від Левантах. За мною ходить щось таке напівгурманське, з димком, з тим всім. От ходжу і хочу просто тих ароматів і все. Теплих, зігріваючих. Я закинула всі свої цитруси. Я вже дістала сьогодні ейвонський уд. Коротше, і Діма написав мені, що він мені відправляє ті Жан Артес, але він мені налиє ще парочку того, що мені хочеться. І я хочу з вами відкрити сьогодні і занюхати ці аромати. Про ті парфуми в повних флаконах я, звичайно, знімлю окреме відео. Починаємо. Коротше, від Олени приїхала мені посилочка. Там має бути Каботін і Маркіз. Я ці аромати знаю, у мене є від Леванти і Каботін. Я собі залишу від Леванти той, що в мене є, може доповню, <laughs> якщо він в мене трохи спустошений. Але я хочу його віддати Альоні, бо вона його теж дуже хоче. Альоні благодарній. Отже, о, як завжди, божечки, дивіться, яке миделко. Ой, дивіться, яка краса, ну подивіться. Це що, в сервантик класти, як в тому, як в дитинстві. В такі найкращі часи. Так, отак от показує. Гліцерин Вістерія. Дякую, блін, воно таке гарне. Як то змилювати взагалі? Як то змилювати? Коротше, <clears throat> хто не підписаний на Телеграм, користуючись нагодою, гарні бумажечки. Користуючись нагодою, підписуйтесь на Телеграм, тому що там я буду викладати всякі фотографії і все таке. Це моя улюблена шоколадка. Я обожнюю Баунті. Обожнюю. Половинка, звісно, піде не мені, але нічого страшного, я і без половин, з половинкою непогано виглядаю. Отже, так, чекайте, чекайте. Вибачте, шуршу. Ой, я забула за це. Це Avon. Avon Maxima. Жіночий. Казала Олена, що їй він подобається, але так як є багато чого, вона хоче собі залишати всякі аромати вау. Я колись теж до того доросту.
Коротше, я про Avon, як і обіцяла, я розкажу. Так, якийсь пробничок до мене приїхав. А, це Forest Ritual Tesori d'Oriente. Я хотіла його спробувати. Я потім все понаписую. Все понаписую, я хочу арабів сьогодні нюхати, тому я не хочу рухати ніс. Ой, який свіжесенький, зеленесенький. Я хотіла його спробувати, так як це новинка, а купляти я собі його не планую, але знати, про що він мені було цікаво. Боже, які вони флакончики класні оті. Це кабутін, мацьопочка з тою такою, я не знаю, що це, якісь броколі. Ой, який він гарний. Боже, це зелено-біло-квітковий аромат. Це, коротше, от хто шукає шлейфові аромати, він, да, трошки такий з несучасного, але я вам розказувала, я минулого року йшла за жінкою, на вулиці нікого не було, від неї був шлейф кабутін, я йшла метрів за 15-20 в тому шлейфі, я йшла отак чітко за нею. Це реально один з найшлейфовіших ароматів, які тільки можуть бути. При тому, що він не душний, якщо з ним не переборщити, ну він дуже гарний. У мене є відливантик від Олени, я аж прям занюхала і прибалділа. Дякую, це піде до Альони, бо вона його хоче. Ми поділимося, коротше, ми розберемося. І Маркіз. Теж гарний флакончик, такий з тих часів. Ой, ой. Ой, ну це класика, така медово-квіткова. Я зараз не буду на себе наносити. Це типа в сторону поеми, в сторону от туди от. Не клони, ну це ж давній, давній аромат, теж з 90-х чи що, ну флакон бомбічний. Дуже-дуже величезне дякую. Ремі Маркіз. Буду восени носити. Так, і ще одна в нас посилочка. Де мої араби? Вони вже співають пісень і готують верблюдів. Я їх хочу прям нанести на себе і просто вже, як то кажуть, відвести душу. Мені здається, що я через той період потім, напевно, деякийсь час не буду дивитися ні на солодкі аромати, ні на які. Бо мене реально накрило, мені вони чуть не сняться ті аромати. Я кажу, ходжу, і воно мені пахне прямо під носом. Вот у. Так, що це? Тут щось не то. Ну, верніше, тут то, що я хотіла. Так, Жена Артес. Я спочатку відкрию те, що я заказувала. Де мої відливанти? Так, Жан Артес. Love Generation. Щоб я собі не цикнула в око. Звідси щось нічим поки що не пахне. Підписуйтесь на телеграм, я все розкажу.
Так, це що? Це що? А, я знаю, що це, я знаю, що це. Боже, мене лякає то, що я бачу. Божечки, це та бомба солодка. Від Жан Артес. А, вона не відкривається. Солодюща бомба. Так, я буду це все носити, все буду пробувати. Я люблю ванільні солодкі аромати, мене тяне на все солодке. Так, ще один мені в добрі руки. Жан Артес. О, яка змієчка. Це Аморе Міо, яблучко. Так, тут змієчка. Ну, звідси пахне якимись квіточками, ягодками. Потім все, боже, така змієчка. Бачите, змійка знімається. Я не мала ні одного яблучка, в руках їх не тримала ніколи. Дякую, дякую вже. Все, коротше, в мене буде купа нових вражень. Я довольна. І... Так. Що тут? Ага. Ага. Щось ще відкриваю. Це я просила. Так як я ніколи не пробувала, це є чоловічий Dior Sauvage, тому що всі про нього говорять, а я не знаю, чим він пахне. Мені, як людині, яка захоплюється парфумерією, треба знати, чим пахне Sauvage. Так, арабчики, арабчики. Що тут, що тут? Відкриваю. О. Ой, тут не все арабчики. Це приїхало до мене ще Insolence Guerlain Eau de Toilette, та що в бджілках. Звідси нічим не пахне. Діма казав, що це одна з найкраща версія, але я її не пробувала. Я носила тільки то, що в тих жандармиках і в туалетній воді. Так, є Кеслі Бервін Аль Джа Вхара. Sorry, я не знаю, як це читається. Ага, це Mona di Orio шкіра, це не араби, і Mona di Orio Ambre. Це мені на пробочку. Кеслі Бервін. Це той, що в мене є з малинової шкіри. І саме головне, що я бачу тут. Мама дорогая. Хотіла Іра, получи. Арабіщі. Боже, яке все по-багатому. Я в шоці. Я просила від Леванти. Я розумію, що Діма мені завжди говорить, що в нього свої поняття про об'єм. Боже, я боюся то... Тихо, извините, я дістала цей. Подивіться, яка коробочка. Це... Чи якби знала, що це?
Я не знаю, що це за бренд. Я підпишу. Називається Supreme Musk. Ну-ну. Боже. То, це не парфуми, це така, коротше, треба терти і викликати джина. Подивіться на це, подивіться. Очуметь. Ну хто ж так робить? Тяжкий який цей. Металева кришка. Металевий флакон. О, це так класно пахне. Я, звісно, не знаю, чим це пахне. Ну, напевно, якимось мускусом. Ну що? Ой. Це то, що я хотіла. Тут, правда, не так диму, а на мускусній основі, але це не гостро, це, боже, так м'яко, димнувато. Якісь фрукти тут, напевно, сухофрукти, якісь, щось типу кураги пахне. Коротше, це то, що я хотіла, пахощі з фруктами. Правда, диму я тут не чую, але це дуже гарно. І шафран, напевно, або щось є тут бакараружні йодики. Але це не вклон ні в якому разі. Це якась от одна ниточка протягнута. Шафран, швидше за все, оцей медичний, який дає бінти. Ой, як гарно. Я в шоці. Ну, я в захваті від того флакона. В захваті просто. Капець, дякую. Я з того шоку й не сказала. Подивіться, ну то не можу. Щас плакати буду від радості. Ну, і ще один. Це такий самий флакон, той самий бренд, називається Supreme Amber. Я потім все понаписую, що це. Такі коробочки якісні, типу, з тим таким, ну, вирізане все під тим. Все вона така, ну, тверда. Навіть оцей зверху прозора та штука, то він не м'який пластик, а такий, типу, пластик твердий. Як оргскло, боже. Я вже говорити не можу. Це, коротше, амбровий аромат. Звідси нічого не чую. Ой, ой, цей мені подобається срібний дуже. На ту руку піде. О, Боже, і цей красивий. Це, коротше, теж сухофрукти, яскраві. Ми вже жартували з дівчатами. Дівчата вже мені почали скидати, я кажу, хочу арабів, вони мені фотографії арабів, ну, типу, на фоні, де оті лутки з тими їхніми сухофруктами, маслами, з тим всім. Іра хоче арабів, мені дали арабів. Ой, як це гарно! Це, коротше, пахне сухофруктами, з якимись пахощами, і це все Таке карамельне. Амбра тут така карамельна. Коротше, вони між собою по направленню, ну, це східні аромати, але один іде в свіжинку ту шафранову таку терпкувату, а другий йде в таку густоту. Це просто кайф. У мене нема слів. На що він мені схожий звідси зараз? На що схожий? Не знаю, не знаю, не знаю. Ой, Боже, як це гарно. Оце те, що я хотіла, тягучий, він не солодкий, не пересолоджений, типу, як буває фруктовець або там з цукром. Це прям тягучість така, оце от ніби поплавлена смола. І на щось мені схожий. Не можу згадати на що. Ну, я взагалі люблю таке направлення. Це от моє от така тянучка. Дякую. У мене нема слів. Я чекала від лаванди. О, у мене ще є від лаванди. Так, а цей пішов в таку, в шафранову оцю таку терпку базу. Не бінтову, але є щось тут, ну, відчутний оцей, я не знаю, чи там шафран заявлений, але він тут явно є, від нього нікуди не дітися. Ну і ті флакони, це все. О, Діма мене, як завжди, шокував. Келсей Бервін. Аль-Авхара. Чи Джавхара, вибачте. Ще я по-англійськи, французький читати не можу, ще по тому не читала. Коротше, я пшикну десь тут. О-хо-хо-хо-хо. Це щось таке в сторону зі шкірою. Може, там нема шкіри, знаєш? Щось, як зелена шкіра. Що ж то, боже, що то за нота така, я не знаю. Це, коротше, не солодко, деревинно, терпко, травно. Не знаю, як пояснити. Може, дубовий мох тут десь є в базі трошки. Але це аромат без солодинки. Якщо от ті такі сухофруктові солодкі, саме як я хотіла, це прям такий... Пахне якимись травами і дубовим мохом, сухим теж сухуватий аромат. Цікавий. І має животінку там, а може бути шкіра, може бути мускус от такий їхній цей. Цікаво, але ну, такий він не літній. Ну що, давайте вже зразу і Монодіоріо попробуємо. І амбру вже зразу, ладно. Так. Куди його? Давайте його сюди. Але я буду пахнути зараз всім, чим хочу.
Мощ! Боже, це шкіра. Але шкіра така якась підгоріла, припалена, присушена. Я не знаю, як цього пояснити. Теж зелененька, але вона не бензинова і не, які там вони бувають, ще не дігтярна така. Ой, це пахне новим шкіряним виробом, але з такої жорсткої шкіри. Я не знаю, якийсь чехол для рушниці або ще щось. Не м'ягесенькі сумочки такі з тою такою бархатисною серединкою. О, хороший. Але мощ така ж з гірчинкою. Ух, аж проснулася. Так, ну давайте тоді і амбру кудись. <laughs> Цікаво. У мене тут мало дим піти з вух. Ой, а це вже тепло і затишно. Це прям амбра така м'ягесенька. Не гострий аромат. Такий вже, типу, як амбра поки що не пудриться, але вона вже чути, що аромат такий затишний. В шлейфі, напевно, має бути офігітельний. Я зараз вже нічого не чую від себе, по суті. Ой, гарний. Ну, нішенька, це нішенька. Це от теж щось таке, типу, піддимлене, сухофруктове, але не солодке. І є тут якась отака... О, шкіра капець! Вона ще й така, як прокурена стала. О, це прокурений батя, такий, як в кабошарі, тільки без тих всіх, без квітів, без нічого. Всім дістали батю і прокурили. Ох. Ой, а це прям, да, воно таке, я не знаю, те, що кудись не в сухофрукти, а як би пояснити, в таку східну амброву теж сторону йде. Ну, це теж гарний аромат, гарний. Не солодкий, а саме оця от амброва солодинка така. Цікаво буде подивитися, що там в базі. Так, а цей бервін якийсь странний, я не можу поняти, про що він.
От не пойму ні про що. Коротше, Іра хотіла арабів, Іра має арабів. Дякую. У мене нема слів просто. Я прям сьогодні буду тим поливатися. Я сподіваюся, воно нікого з моїх домашніх не вб'є. Оцей свіжіший, а там той такий тягуть. Ну, хочеться мені зараз отакого. Тягучішого і солодшого. А це такий полегчий варіант. І, боже, ну флакони капець, ці металеві кришки. Я в шокові. Так, є в мене Жан Артес, який я буду розношувати. І цей Аморе Міо, це від Діми. І є в мене чудові, прекрасні Каботін, хотіла сказати, кабошар, Маркіз і прекрасне милко з Баунті. І Максима. Коротше, я знов нахапалася від людей, все, нащо мені стільки? Я потім буду сидіти і казати, коли то все носити, куди то все. Нічого, парфуманіак завжди знайде куди і коли, знаєте? Присилайте мені ще. Жартую. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомкі, я йду писати, всім відписувати, фотографувати. Підпишіться на телеграм.